Маркування кабелю та проводів після виконання електромонтажних робіт, що вимагають правила та практичні поради. Розберемо цю тему у сьогоднішньому відео детально. Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І це відео буде для вас корисним в незалежності від того, ви енергетик, електромонтажник або просто цікавитеся темою електрики та електромонтажу. Тому я рекомендую вам переглянути це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Готові? Тоді поїхали. Кабельні лінії та проводи – це більша частина електромереж, від якої залежить надійність роботи та пожежна безпека. Досить часто навіть у звичайних будинках їх загальна довжина сягає декількох кілометрів, але на практиці, на жаль, не часто можна побачити маркування на кабельних лініях та проводах. А маркування важливе. Чому? Тому що від наявності чи відсутності маркування напряму залежить подальша експлуатація електромереж, особливо у промислових електромережах. Враховуючи вже наявний брак кваліфікованих електромонтерів в Україні, маркування є частиною електромонтажу, який зменшує кількість аварійних ситуацій та вартість подальшого обслуговування. Давайте спочатку розберемося, які правила і що вимагають стосовно маркування. Їх небагато. Правила улаштування електроустановок містять пункт 2.3.23, у якому йдеться, що кожна кабельна лінія повинна мати свій номер або найменування. Якщо кабельна лінія складається з декількох паралельних кабелів, то кожний з них повинен мати той же самий номер з додаванням цифри через дріб. Кабелі прокладені просто неба і всі кабельні муфти мають бути промаркованими бірками з позначенням на них марки кабелю, його напруги, перерізу та номер або найменування кабельної лінії. На кабелях, прокладених у кабельних спорудах, бірки розташовуються по довжині не рідше, ніж через кожні 50 метрів. А пункт 2.3.24 відноситься до зовнішніх кабельних ліній та говорить, що на трасі кабельної лінії, прокладеної в незабудованій місцевості, треба встановлювати розпізнавальні знаки, зокрема в місцях повороту траси, у місцях розташування з'єднувальних муфт, з обох боків перетину з дорогами і підземними спорудами, біля уводів у будівлю та через кожні 100 метрів на прямих ділянках траси. Наступна вимога є у правилах технічної експлуатації електроустановок споживачів, а саме глава 7 пункт 2.3, який говорить, що відкрито прокладені кабелі, а також усі кабельні муфти повинні мати бірки на кінці і на початку лінії, на яких повинні бути вказані марка кабелю, напруга, переріз, номери або найменування лінії.
Бірки повинні бути стійкими до впливу навколишнього середовища. Бірки потрібно закріплювати по всій довжині кабельної лінії через кожні 50 метрів на відкрито прокладених кабелях, а також на поворотах траси і в місцях проходження кабелів через вогнестійкі перегородки і перекриття з обох боків. Ну і остання вимога СНІП 3050685, досі діючий ще радянський, який має такі самі вимоги до маркування, але ще конкретизує, з якого матеріалу мають бути виготовлені бірки для захисту від впливу зовнішнього середовища. Враховуючи вимоги всіх правил, можна сказати, що бірки встановлюються на початку та на кінці кабельної лінії, в місцях встановлення муфт, в місцях повороту кабельної лінії, по всій довжині на відстані не більше 50 метрів з обох сторін при проходженні стін або перекриття. На бірці повинна бути вказана наступна інформація: марка кабелю, найменування або номер електричних щитів, між якими прокладено цей кабель з вказуванням джерела та споживача, довжина кабелю. Зазвичай для силових кабелів застосовують бірки трьох форм. Квадратними маркують кабелі напругою до 1000 вольт, круглими маркують кабелі вище 1000 вольт та трикутні бірки мають контрольний кабель. Якщо кількість кабельних ліній, наприклад, в лотку велика, то такі бірки не дуже практичні, тому що займають багато місця і можуть обірватися. Тепер давайте перейдемо від правил до реальності, яку ми маємо. Коли я відкриваю більшість електрощитів під час виконання електричних вимірювань у різних місцях, я кажу слово «класика». Для мене класичний електричний щит – це щит, в якому немає ніякого позначення, ні автоматів, ні кабелів, не говорячи про маркування. Може бути щось нашкрябано на дверцятах або написано «не вимикати». Я думаю, що ви бачили не раз таку картину. Ще я люблю електродизайн, це коли з якогось непотребу виконана частина електрощита. Як, наприклад, оця чудосія, яку я <laughs> нещодавно зустрів. Чим людина думала, не знаю. Але все не так погано. Почнемо з будинків та квартир. Зараз більшість електромонтажників після виконання електромонтажних робіт робить перелік приєднань та підписує, який автомат у електрощиті за що відповідає. Деякі замовники самі просять для зручності наклеїти маркування з зображенням споживачів та різними кольорами, наприклад, світло, ванна чи плита. Але це не має відношення до маркування. А чи потрібно взагалі, наприклад, у приватному будинку вішати бірки на кабелі чи проводи? Хтось з монтажників може сказати, що цей кабель не буде ніхто ніколи перевіряти після подавання напруги в електрощит. Так.
Але чи не стикалися ви з такими ситуаціями, коли щит зібрано, а замовник вирішив внести зміни, наприклад, додати якісь реле чи датчики для керування? Або ще гірше, це довгобуд, коли монтаж виконується з перервами в декілька місяців. Так, звичайно, можна розібратися в електрощиті і на 156 модулів, але це ваш час та ваші гроші. А от при обслуговуванні офісних або промислових електромереж відсутність маркування – це взагалі біда. Чому? Тому що якщо виникла якась проблема і ви не впевнені, чи це той кабель, на усунення може піти багато часу, чого можна було б уникнути, маючи маркування проводів і кабелів. Як краще зробити маркування на практиці? Є два шляхи. Перший – це самому виготовляти маркери, наприклад, бірки з паперу, які заклеюють скотчем, або совдеповський кембрік, на якому маркером наносять написи. Інший шлях – це професійне маркування проводів та кабелів, тобто придбання вже готових маркерів для кабелів різного виконання та способів нанесення. Пропоную порівняти ці методи, а вибір, як то кажуть, за вами. Давайте розглянемо детальніше професійне маркування, тому що як роздрукувати у Word написи і заклеїти їх прозорим скотчем, або придбати кембрик, нарізати його і маркером написати цифри та літери, інструкція не потрібна. Для того, щоб порівняти різні маркери, я обрав одного виробника, у якого є все-все-все для маркування кабелів, проводів, електрощитів, сонячних електростанцій і навіть трубопроводів. Чому саме цей виробник? Багато ж виробників мають у своєму каталозі різні вироби для маркування. А тому, що в каталозі PARTEX все тільки для маркування. PARTEX – це як wago у клемниках або Гальмар у модульному заземленні. Це шведська компанія, яка першою у 1951 році випустила накладний маркер для проводів. Маркер був з карманчиком, у якому можна було розмістити інформацію. Тож давайте розглянемо сучасні системи маркування, які ми можемо застосовувати вже сьогодні у нашій роботі. PARTEX пропонує як прості рішення, такі як однознакові маркери на котушках закритого профілю, які просто одягаються на провід до підключення до автоматів, так і відкритого, які можна встановити, коли схема вже зібрана. Різні площадки на кабель з кишеньками для ярликів, наборні маркери для кабелів, металеві бірки для кабелю або заземлюючого провідника, термоусаджувальна трубка з можливістю друку написів на принтері та зберігання написів після термоусаджування та інше. При наявності бажання та часу ви можете детально це все подивитися на сайті представника PARTEX в Україні. Це ТОВ «Мікроприлад». Посилання ви знайдете у закріпленому коментарі.
Але що є у PARTEX цікавого і практичного, чого я не зустрічав у інших виробників? Це овальний профіль для маркування проводів. В чому його перевага? В тому, що це універсальний профіль для різних перерізів, який швидко одягається на проводи, чудово тримається та не потребує ніяких додаткових маніпуляцій. Написи на профіль наносяться за допомогою принтера PARTEX ProMark T2000. Програмне забезпечення до принтера дозволяє легко занести інформацію з комп'ютера у формі таблиці та при необхідності легко змінити. Додаток ProMark Creator Go дозволяє керувати принтером з мобільного телефону. Також є можливість завантажувати файли ProMark Creator в хмару для збільшення доступності. Принтер зразу надрізає маркер для подальшого відривання, і саме головне, що маркери будуть йти у тому порядку, у якому ви будете збирати електрощит. Тепер давайте подивимося, скільки займе по часу встановлення бюджетного кабельного маркера і овального маркеру від PARTEX на провід 1,5 квадратних міліметрів. Як ви бачите, дешевий маркер займає час і не тримається, хоча переріз вказано від 0,75 до 1,5 квадратних міліметрів. А PARTEX виконує свою роботу. Також цей маркер можна використовувати для маркування кабелів за допомогою тримачів POH або PKH від PARTEX. Тому, якщо ви постійно виконуєте електромонтажні роботи, то принтер PARTEX не тільки прискорить швидкість вашої роботи, та ще покаже замовнику, що він має справу з професіоналами. Якщо ж ваш напрямок промисловий електромонтаж, то це саме для вас. Ви можете резонно зауважити, так не буду ж я заради одного об'єкту купувати цей принтер. Так, згоден, але ви можете замовити послугу друку маркування у представника PARTEX в Україні ТОВ «Мікроприлад». Давайте будемо рухатись у сторону Європи і маркування саме те, що економить наш час, гроші та забезпечує якість електромонтажу. Час совдеповського кембрика давно пішов і ніколи не повернеться. Як ви бачите, що маркування проводів не буде зайвим навіть у сучасній квартирі або будинку. Маркери гарантують електробезпеку, економлять ваш час, гроші та піднімають якість вашої роботи на новий рівень. Ну от по цій темі на сьогодні, здається, і все. Пишіть у коментарях, будь ласка, як ви виконуєте маркування проводів та кабелів. Якщо відео було корисним для вас, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Будуймо разом український ютуб. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па!